Зібралися, щоб вшанувати пам'ять наших героїчно загиблих захисників та вручити медалі. Оранському Євгену наказом міністра оборони за поранення посмертно. Лозовському Олександру, Шаблію Денису та Горбуліч Дмитру медаль «Захисник Вітчизни» посмертно. Оранський Євген, житель міста Світловодськ, 1986 року народження. У перші дні війни 24 лютого 2022 року Євген став до лав Збройних сил України, щоб захищати незалежність, свободу та територіальну цілісність нашої держави. Сержант був командиром бойової машини 6-ї механізованої роти 2-ї МПБ. Отримав орден «Честь і слава». Загинув в зоні бойових дій внаслідок обстрілу ворогом з танку та мінометів. Від важкого поранення, отриманого в боях з російськими окупантами на Херсонщині, 16 вересня загинув наш земляк, 36-річний солдат Олександр Лозовський. Він був сміливим, щирим, мужнім українцем, який собою прикрив рідну Україну. 28 жовтня в бою за Україну загинули двоє героїв, захисників зі Світловодщини – Дмитро Горбуліч зі Світловодська та Денис Шаблій з Власівки. 35-річний молодий сержант Денис Шаблій служив командиром стрілецького відділення стрілецького взводу 3-ї стрілецької роти. Солдат Дмитро Горбуліч 1995 року народження служив на посаді кулеметника стрілецького відділення стрілецького взводу 3-ї стрілецької роти. Був призваний на військову службу під час мобілізації. Обоє героїв загинули в населеному пункті Давидів Брід Херсонської області. Вони були кращі з кращих, незважаючи на біль, страх, негоди. Вони мужньо стояли до кінця. Вони робили все для того, щоб ми могли з вами продовжувати жити. На жаль, війна забрала їх, але тепер наші герої захищають нас з небес. Світла пам'ять про їх подвиг залишиться в наших серцях. Прошу всіх присутніх вшанувати хвилиною мовчання Оранського Євгена, Лозовського Олександра, Шаблія Дениса, Горбуліч Дмитра.
Сьогодні ми знову згадуємо загиблих героїв, які віддали своє життя за наше майбутнє. Вони боронили нашу державу. І зараз ми маємо жити і працювати на користь громади для того, щоб розбудовувати її міцною, незалежною, сильною.
Дякую вам за ваших хлопців. Вони віддали саме цінне, що у них було, за всіх нас, за свої родини, за нашу рідну країну.
Добра, світла пам'ять та вдячність за подвиг назавжди залишиться у наших серцях. Ми будемо пам'ятати героїв за їх мужність, силу та незламність, проявлені в боротьбі за мир в Україні. Вічна пам'ять і вічна слава українським воїнам. Слава Україні!
Героям слава!